Здоровенькі були. Наша Аза вже поправилася, та? Тремтить, бо холодно, сира дуже погода. Але наша Аза поправилася, тобто вона вже опірилася. Е, дістала такий вже гарний лискучий колір пір'я. Така стала наша вже красунька зелененька. Але вона від шоколадної менша. А вон наша шоколадна. І ось цей красень. Прибрали ми нашу, прибрали ми нашу молоденьку індичку, тому що вона хромала, і я переживав, щоб це не був кокцидіоз, щоб часом, де вона потім не пропала, але вона була важкенька, всередині було все добре, печінка в неї вийшла фантастична, все ж таки це була в неї травма ноги, а не хвороба. Ну, щоб застерегтися, краще було прибрати, чим потім жалкувати, якби вона загинула. Привеземо ще сюди одну індичку. Брат нам віддає назад, тому що тримати в нього не виходить. І скорше за всього ми заберемо ще одну індичку сюди. Поки що є дві. І якщо ми заберемо нашу молоденьку, я вам потім покажу, якщо все ж таки забереться, яка краса до нас приїде. Будемо також ми по можливості продавати інкубаційне яйце індиків. Там вже дехто мене питав, треба буде, як то кажуть, записати. Багато не буде, тому що індиків, ну, не несуться. Минулого року ми тримали п'ять індичок, то було більше яєць на продаж, цього року буде менше. Ну, відповідно, хотілося б собі, як завжди, щось залишити, хоча б також ми мали молодих сім собі лишили, виросло шість. Ну, плюс-мінус це було достатньо вигодувати і тих, тому що індики мають хороший апетит, зоб в них великий і, як то кажуть, їсти вони хочуть багато. Головне їх добре вигодувати зранку, з молоду, як вони, як вони малі, то є волокіти біля них походити, але коли вже маєш ось таких красенів, то не жалієш, що стільки часу було затрачено на годівлю цієї птиці. Ба, як то кажуть, бавитися з малими. Е, пролікувати добре їх, проглистогонити від всяких хворіб. І головне, щоб тепло було, щоб вони, як то кажуть, далі не хворіли. Ходять вони сумними, я би ще, ще не бачив, що вони парувалися. Е, ну, ця ще замолода шоколадна, Аза в нас тільки вийшла з линьки, набирається, як то кажуть, росту і маси. А це я вже бачу, що він знайшов якусь тряпку наш барон, чи мішок кавалок, і вже його так мотлошив, як дурний. Я думав, що він вже курку якусь злапав. А все ж таки це були кусок мішка. Тренується хлопець. Там ви бачили його вагу. Я думаю, що нам достатня така вага для парування. Ну, він ще все рівно набере, але я б не хотів, щоб він був конячий, щоб нам не ламав наших дівчат. Ось такі наші індики чорні. Правда? Ось це так гарно Аза вилискує. Шкода там ту молоденьку Азу, вона така була потужна тітка.
Так, це вага нашої дівчинки. Нічим не менше від цього, від гусака. Це добре. Ой-ой-ой, зараз я попробую ще раз, якщо в мене вийде. Хоча вона така була потужна. Є чотири чотириста, грубо кажучи, то вага також раз на раз не попадає, і в мене все падає. Хочеться як найшвидше і найкраще, а виходить як завжди. Ну, нічого не дінеш. чотири п'ятсот важить наша індичка. Так, це у нас є, ми її прибрали, тому що вона в нас хромала. І я думав, що в неї проблеми з печінкою. Ну, проблем з печінкою в неї не було. Печінка в неї добре. Значить, вона собі просто хромала, мала вивихнуту лапку або щось колола, але лапи в неї були цілі. Не знаю чому, але чомусь вона в нас підхрамувала. Я її вирішив прибрати, бо боявся, але вийшло, що вона була цілком здорова.
Ну що, переглянули ви вагу. Відео було знято давніше, тому що прибрав її вже десь два тижні тому, півтора. А все ж трохи зняв відео, доклав сюди, щоб ви побачили, яка красуня в нас виросла. Гарна, жирна була, ну нічого не вдієш. Ось такі то індичі новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.